Спочатку огляд будівлі ззовні, потім зсередини. Перевірка безпеки перед початком занять – перший етап роботи Олени. Вона – офіцерка служби освітньої безпеки в одній з гімназій Дніпра. З початку навчального року Олена слідкує за порядком та безпекою дітей. В поліції жінка з осені минулого року. Саме тоді вирішила кардинально змінити професію та стати правоохоронницею. Ділиться, в перші дні роботи хвилювалася.
Відчувалося на перші, мабуть, дня три-чотири, а може навіть і тиждень, напруження від дітей з приводу того, що тепер у них є поліцейський. Але коли я побачила, що діти до мене дійсно тягнуться, мені стало легше і я просто розслабилася, зараз кайфую від своєї роботи.
Серед завдань і просвітницька робота. Офіцерка розповідає, щоденно проводить інтерактивні заняття для всіх класів. Наприклад, у п'ятого А тема про інтернет-безпеку.
Може, хакери якісь компанії взламати.
Десятирічний Ілля каже, може в будь-який момент підійти до Олени та поговорити, а головне, в школі відчуває себе безпечно.
Коли обзивають, коли можуть хтось, ну, ображає, я можу підійти і сказати.
Вона смілива, гарна, що нас може захистити. Вона розповідала нам, як себе поводитися. Я не боялася, я наоборот раділа, що у нас є поліція.
Офіцерка розповідає, навчає школярів поводитися в різних життєвих ситуаціях через прості приклади. Додає, найважливіше в роботі з дітьми – довіра.
А найчастіше до мене діти, діти звертаються. Один одного штовхнули або фотографують без дозволу.
Прямо під час уроку лунає повітряна тривога. Вчителька разом з офіцеркою супроводжують дітей до укриття. Тут вже і продовжується урок до відбою. У гімназії нині навчається понад тисячу дітей. Директорка Ольга розповідає, коли батьки дізналися, що цьогоріч у закладі буде поліцейський, навіть ті, що були проти офлайн-навчання, наважились відпустити дітей до школи.
Із тридцяти семи класів, які в нас у школі, вийшло аж тридцять чотири. Ми робимо тиждень через тиждень, починаючи з шостого по дев'ятий клас. То батьки приходили із скаргами, що вони не хочуть, щоб батьки, щоб діти залишалися вдома.
З другого вересня дві тисячі двадцять четвертого офіцери безпеки почали працювати у шістдесяти навчальних закладах Дніпра та області. Начальник відділу служби освітньої безпеки Денис Шульга розповідає, кожен пройшов підготовку. Каже, робота офіцерів поєднує одразу декілька функцій.
Наставницька, просвітницька та правоохоронна. Повністю весь аспект Дотримання законності в навчальному закладі, допомогти е, підтримати дитину, е, бути їй помічником і прикладом.
Стати інспектором служби освітньої безпеки можуть як цивільні, так і чинні правоохоронці. За словами начальника О В А Сергія Лисака, загалом до кінця року офіцери працюватимуть у ста сорока школах, ліцеях та гімназіях регіону. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.